Патрульні автомобілі з мигалками привезли в останню путь загибле керівництво Міністерства внутрішніх справ вулицями Києва. Траурна процесія із тілами загиблих очільників Міністерства внутрішніх справ їхала від будівлі відомства до Українського дому в центрі Києва. Тисячі людей прийшли прощатися з міністром Міністерства внутрішніх справ Денисом Монастирським, його першим заступником Євгеном Єніним та державним секретарем Юрієм Лубковичем.
Це величезна втрата для всієї держави, повірте, якщо б не пан Денис Анатолійович, все могло бути абсолютно інакше, не в гарну сторону. Він справжній герой цієї держави, це величезна втрата для нас.
Попрощатися із Денисом Монастирським та його колегами прийшли й перші особи держави. Зокрема, вшанували пам'ять загиблих і Володимир Зеленський разом із дружиною. Президент України не зміг стримати сліз. Прощання з пілотами злощасного гелікоптера відбудеться у Ніжині Чернігівської області. Жахлива трагедія сталася вранці вісімнадцятого січня в Броварах. Поблизу дитячого садка розбився вертоліт. Через трагедію загинули чотирнадцять осіб. Це і всі, хто були на борту, і цивільні, які перебували неподалік місця падіння. На жаль, серед загиблих і дитина.